Що, п'ятниця, Даріки. Спека трішки спала. На цей раз хочу показати такі зелені трейли, які дуже підійдуть новачкам. Бо коли починав, хотів би я знати, де вони всі знаходяться. Бо, як завжди, приїжджаєш на Даріки, катаєш один трейл і їдеш. От. Тож буде корисно тим, хто хоче повчитися МТБ, ну і поступово підвищувати там свій скіл. Почнемо з основного трейлу, який постійно прикатував. На початку тут ідуть контри, невеличкі перекати. Тут контри вже побільше. І розгонка на невеличкі трамплінчики. Все можна об'їхати, якщо спершу не має наснаги. А тут йде невелика ДХ секція. Ну як з корінцями. Краще вигальмовуватись, бо можуть ходити люди. І все тут ліворуч доріжка. Прямо на сходи, ну і потім по парку знов повертаємося на спот. Другий трейл <clears throat> починається так само. Але тут ми йдемо праворуч. Тут невеличкий оп. Трамплінчик, степапчик. Тут дабли. І невеликий степап. Тут вже степап побільше. Можна продовжити по ось таким засипаним контрикам.
І оп, оп, оп. Шикс. Тут трішки пампу. О, а тут неочікувано впала гілка. Якщо гілку об'їхати, то тут можна на такий невеличкий трансфер заскочити. Але треба бути обережними, бо знизу може хтось їхати. Їду! Хоп. Отакий невеличкий трансфер. Ну і зрозуміло, що тут на Даріках на шанах робити нічого. Обов'язково треба мати шолом хоча б МТБшний. Бо схил тут досить крутий, трампліни досить великі. Третій трейл розпочинається правіше. Теж невеличкими контрами, але більш плавними. Тут ліворуч. Тут теж невеличкий степапчик, але може викинути. І тут вже знайома секція з контрів. Фух. Фух. Оп. Їду! Фух. І вискакуємо.